Івано-Франківської області та наші дорогі гості. Прийміть найщиріші вітання з Різдвом Христовим та Новим роком. Бажаю, щоб смачна кутя та дзвінка коляда об'єднали всіх українців у родинному колі, наповнили чистими помислами, добрими намірами та вірою в перемогу добра над злом. Нехай світло різдвяної зірки зігріє щедротами та всілякими гараздами кожну українську родину, а колядники засіють у вашому домі добро і злагоду. У час, коли ми вітаємо народження Спасителя, подаруємо нашим близьким найдорожче, найцінніше, що маємо – любов і тепло наших сердець, нашу увагу і турботу. Помолімося за усіх загиблих українських героїв від княжої доби і дотепер. Окремо за героїв Небесної Сотні та полеглих у війні дві тисячі чотирнадцятого року на сході України. Миру, злагоди і Божої ласки усім нам і всій нашій Україні. З Новим роком! Христос ся рождає!